Як залучають зараз капітал основну в ТОВ, я думаю, ви чудово знаєте також, це позики. Е, Ну, позика не є нормальним залученням венчурного капіталу, позика не дозволяє структурувати угоду правильно, не дозволяє прописати. Ми будемо говорити багато про те, які інструменти е, використовуються в інвестиційних угодах, але не дозволяє прописати про опціонні пули для співробітників, не дозволяє прописати е, кліфи, не дозволяє, нічого не дозволяє в цілому прописати.
Угу.
Перше. Друге, е, в нас немає інструменту збільшення статутного капіталу без того, щоб розмити фаундерів.
Угу.
Е, Ми з вами це чудово знаємо.
Да. У нас є кейс.
Спільний, е, і це велика проблема, тому що, ну, це фундамент інвестицій. Тобто все, про що ми будемо далі говорити, це вже е, бажано, але, ну, це вже надбудова.
Угу.
Без цього фундамента інвестиції, в принципі, працювати не будуть. У нас є зараз законопроект, який пройшов перше читання, який, можливо, дозволить залучати е, так званий premium value, е, тобто додатковий вклад до випущених часток, але коли він пройде друге читання, невідомо.
Угу.
І тому залучати зараз капітал в Україні складно. І його залучають, ну, я думаю, тут, <laughs> якщо є підприємці, які вже залучали в українські ТОВки капітал, то вони його залучали, скоріш за все, просто якимись поворотними позиками, які вони прокручують і повертають щороку, е, для того, щоб не було індексації.
Угу.
І це очевидна проблема.
Ну, тобто примітивними інструментами, які не дозволять, напевно, залучити в свій стартап серйозних гравців. Скоріш за все, да? Тому що вони просто, ці інструменти не дозволять пройти комплаєнс у потенційних інвесторів, да, у їх фінансових е, команд. І тому можна сказати, що українські підприємці, які залишаються в Україні і не звертаються до іноземних інструментів структурування і до, відповідно, іноземних юрисдикцій, вони обмежені в своїх можливостях.
І тут ще е, дійсно великі ж гравці, вони в основному не українські великі гравці, тому що це в основному іноземні фонди.
сто відсотків. Да. Да.
Е, В Україні такі гравці є, але їх дуже мало, об'єктивно кажучи. Тому, е, а іноземний гравець, він, ну, навряд чи буде інвестувати в українську товку без можливості структурувати цю угоду. Тобто навіть якщо українська товка хоче, фаундери хочуть залучити капітал, буде дуже складно.
Угу.
Тому більшість угод відбувається е, через закордонні юрисдикції, через е, структурування, може бути українська або українські юридичні особи е, в структурі, але вони будуть в структурі.
Угу.
Е, Сам капітал буде залучатися на верхньому рівні сто відсотків.
Окей, давайте програємо ситуацію.